Любі малята, запрошую вас на заняття з аплікації.
Святого Миколая шанують не тільки в Україні, і в усій Європі. Навіть дорослі загадують у цей день бажання і вірять, що це має більше шансів здійснитися. Європейська традиція, яка перенеслася до різдвяних свят, це розвішувати шкарпетки для подарунків. Раніше дітлахи чекали святого Миколая, вішали черевички чи панчохи біля каміна, а той уночі клав усередину подарунки. Я пропоную зробити чобіток для Миколая.
Для роботи нам знадобиться кольоровий шаблон чобітка, клей, вата та готові деталі, вирізані для того, щоб прикрасити наш чобіток. Беремо наш чобіток і верх змащуємо клеєм. А тепер беремо вату, відриваємо на шматочки і приклеїмо до чобітка. І тепер будемо прикрашати наш чобіток. Беремо детальки вирізані і прикрашаємо. Дітки, ось такий гарний чобіток у мене вийшов. Я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!